250 найкращих фільмів за версією IMDb. Найгірші фільми за версією Rotten Tomatoes. Найкращі 10 фільмів 2021 року від Vanity Fair. Словом, списків, які організації, які їх складають, купа. Якісь ми просто читаємо, якимось безумовно довіряємо, бо їх складають, наприклад, відомі кінокритики. Але не кожен фільм може потрапити в такий список. Раніше ж взагалі випуск кіно могли просто скасувати через свої рідні причини, не пов'язані з політикою. Вся суть в обмеженнях, які час від часу створювала індустрія. Так фільми отримували свої рейтинги і тим самим можливість чи відсутність прем'єри в кінотеатрі, час та показ на телебаченні. Україна прийняла рішення про запровадження маркування кіно 14 травня 2003 року указом президента України про невідкладні додаткові заходи щодо зміцнення моральності у суспільстві та утвердження здорового способу життя. А 2016 року увійшла у силу нова редакція положення про прокатні посвідчення. Так кіно розподіляється на вікові рейтинги 0, 12, 16, 18+. В Америці ж ця система є значно складнішою і пройшла чимало цікавих етапів. Зробити цей випуск я вирішила після перегляду серіалу «Історія лайливих слів», а також частково тему зачепила у відео про фільми жахів. Організація, яка займається боротьбою з піратством, охороною авторського права та, власне, придумала систему рейтингів кіно, це Американська асоціація кінокомпаній, куди входять Walt Disney Company, Warner Bros., Universal Studios, Paramount Pictures, Sony Pictures і Netflix. За сучасною системою є 5 маркувань кіно. Перший – це G – рейтинг кіно для будь-якого віку, коли батьки можуть абсолютно не перейматися за дітей. Ви знаєте мультфільм Дона Блата «Земля первісних часів», книгу джунглів Вольфганга Рейтермана та «Аліса в країні чудес» Клайда Джероміні, Вілфреда Джексона і Гамільтона Луске. Наступним іде PG – Parental Guidance Suggested, який пояснюється як деякі матеріали можуть не підійти для дітей. Батьків закликають надати батьківське керівництво. Може містити деякі матеріали, які не сподобаються батькам для своїх маленьких дітей. Найбільш відомими стрічками цього маркування є «Сам удома», «Фокус-покус» та «Фантастичний містер Лис». Чому «Сам удома» увійшов саме до цього маркування? Тому що там є секс і оголеність, насильство та кров, ненормативна лексика, алкоголь, наркотики та куріння, страшні та інтенсивні сцени. Може, ми й не звертали уваги на такі деталі, проте Американська асоціація кінокомпаній стежить за цим пильніше.
Маркування PG-13 дають стрічкам, пояснюючи це тим, що деякі матеріали можуть бути неприйнятними для дітей до 13 років, і батьків закликають бути обережними. Наприклад, цьогорічні фільми Uncharted «Незвідане», «Бетмен», «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля» входять до цієї категорії через сексуальні сцени, насилля, бійки тощо. Останні два маркування кіно – це Restricted, до 17 років потрібен супроводжуючий хтось із батьків або дорослий опікун, оскільки фільм містить частину матеріалу для дорослих. Батьків закликають дізнатися більше про фільм, перш ніж брати з собою маленьких дітей. Та NC-17 – Adults Only. Особи віком до 17 років не допускаються, оскільки сюжет виключно дорослий. Всі ці маркування були створені 1972 року, але повернемось до витоків. На дворі 1922 рік, золотий вік у США закінчився і постало питання цензурування. Фактично, спочатку це було самоцензурування, яке і без політики часто існує у кінематографі. Ключовою особою тепер виступає республіканець Уилл Хейс, який утворює Американську асоціацію кінокомпаній і стає її президентом. Не виключення, що створення організації відбувалося і задля корупційної складової, у якій Хейса дуже часто звинувачували, але офіційно все пояснювалось бажанням покращення іміджу кіноіндустрії після скандалу навколо відомої моделі і актриси німого кіно Вірджинії Рейп. У віці 26 років 1921 року Рейп пішла на вечірку не менш відомого актора Роско Арбакла, після якої повернулася з травмою. Через 4 дні вона померла від розриву сечового міхура та вторинного перитоніту. Незабаром Роско звинуватили в зґвалтуванні й неумисному вбивстві Рейп, надавши цьому широкий розголос. Згідно із законодавством штатів, студії були зобов'язані платити цензурним комітетам за кожен вирізаний фут плівки та за кожен відредагований інтертитр. Крім того, студії також мали витратити на тиражування та розповсюдження окремих версій кожного підцензурного фільму для штату або штатів, які дотримувались рішень певної ради. Того часу був також величезний вплив релігійних діячів. Католицькі єпископи та прихожани церков виступали за федеральну цензуру, і саме за їх допомоги було створено Кодекс Продакшена або ж Кодекс Хейса. Фактично, Кодекс Хейса створив не сам Хейс, який прагнув людської самоцензури. Він лише отримав його з рук кардинала Римо-католицької церкви Джорджа Мунделейна і не мав іншого виходу, як прийняти це. Мунделейн негативно говорив про різних відомих акторів, зокрема про секс-символ Мей Вест, і саме вона і потрапила під серйозний тиск та цензуру 1930-х. Але попри все вона втримала позиції і мала блискучу кар'єру. 1927 року в Американській асоціації кінокомпаній почало існувати правило «не слід і будь обережним». Було 36 пунктів, яких кінематографісти мали дотримуватись, аби видати своє кіно.
Ніякої лексики, що містить слова Бог, Ісус, Христос, якщо вони не вживаються з благоговінням у зв'язку з належними релігійними церемоніями, пекло, прокляття, нічого про наркотики, зброю, любовні стосунки між людьми, висміювання духовенства тощо. Це підкріплювалось тим, що католики сказали, що будуть змушені припинити політичне фінансування в разі зворотніх дій Американської асоціації кінокомпаній. Вже 1933 року був заснований Римо-католицький національний легіон порядності, який почав оцінювати фільми, і тоді ж цензора Джозефа Бріна, ірландського католика, призначили головою управління виробничого кодексу. Тепер жодний фільм не можна було виставити в американському кінотеатрі без печатки схвалення організації. У зворотньому випадку був величезний штраф. Наступник Американської асоціації кінокомпаній Ерік Джонстон лібералізував кодекс, проте 1947 року організував закриту зустріч, на якій з власниками провідних кінокомпаній обговорив чорний список Голлівуду, а саме голлівудську десятку. Вальдорфська заява містила кілька пунктів, за якими було вирішено звільнити від роботи без виплати працівників кіноіндустрії, поки вони не виправдані. І хоч приналежність до комуністичної партії не була протиправною, з часом кар'єра сотень режисерів, композиторів, акторів та сценаристів була завершена. Найбільшої свободи та власне маркування кіно, яке ми знаємо сьогодні, сталося за каденції на посту президента Американської асоціації кінокомпаній Джека Валенті з 1966 року. У своїй автобіографії Валенті писав, що він прагнув забезпечити американським режисерам можливість знімати фільми, які вони хочуть, без цензури, яка існувала відповідно до виробничого кодексу, що діяв із 1934 року. 2022 року кіноіндустрія зазнає, можливо, не глобальних, але значних змін. Перегруповуються ринки збуту, сервіси змінюють місячну оплату, з одного боку з легкостю виходять на дорогі стрічки, а з іншого через те ж цензурування режисери звинувачують продюсерські групи та дистриб'юторів у консервативності, патріархаті, расизмі тощо. Національне публічне радіо США 2013 року випустило статтю, у якій дослідили, що 2011-го з понад 6 сотень фільмів, поданих до Американської асоціації кіно, 16 отримали рейтинг G, найбільш широкий за аудиторією рейтинг. 2012-го, навіть якщо порахувати повторні випуски, лише 10 фільмів отримали оцінку G, а 2013-го з 250 фільмів жодному не присвоєно рейтинг G. Як вони написали, це все не означає, що 2013 року не було сімейних фільмів. Фактично, неважливо, який анімація чи художній фільм отримає рейтинг. Його подивиться аудиторія за вдалого менеджменту у будь-якому разі, а Американська асоціація кінокомпаній може розглядати кожну сцену окремо, скільки вона захоче, не дивлячись на те, що більшість маркувань будуть хибними.